Вітаю, з вами Галина PRIGRIZ. І сьогодні я в'яжу таку красуню. Шапочка буклірований меринос. Взагалі мені дуже подобається, вона надзвичайно ніжна, вона надзвичайно м'яка, але хочу трішечки розповісти не про саму пряжу, <clears throat> а про в'язання. Того, що візерунки в такій пряжі будуть невидимі, і в даному випадку, точніше в даній пряжі, швидше всього, це буде або резиночка 1 на 1, або 2 на 2, або 3 на 3. Тобто це вже за вами, за вашим бажанням. Ось так у мене виходить. Я використовую 2 на 2, і знову ж таки, вона на два боки однакова, але вона настільки незвичайно класно виглядає, словами неможливо описати. Тобто я взяла два моточки пряжі. В даному випадку я в'яжу ще перший і думаю, що два моточки мені вистачить згідно мого зразочка. Того, що це також залежить від щільності в'язання, але не дуже, тому що ниточка ця не особливо тягнеться. Тому рекомендую, обов'язково зробіть зразочок на ту окружність голови, яка вам необхідна. Це може бути 60 петель, 70, 80, і також важливо, які ви оберете спиці. Я обрала спиці номер 4. І що хочу сказати тепер про пряжу. Додам ще про шапочку. Значить, я набрала на окружність голови і пров'язую у висоту. Рядочки можна рахувати, можна не рахувати. Якщо чесно, дуже складно рахувати в такій пряжі рядочки. Я буду відштовхуватись висоту шапочки, окружність згідно зразочка я зробила, а ось відштовхуватись по висоті я буду згідно сантиметрів. Тобто, скільки сантиметрів ви забажаєте, я буду в'язати з відворотом, тобто одного моточка однозначно мені буде мало. Але це за бажанням. Вона може бути з відворотом і без відворота. Моя буде з відворотом, тому однозначно, обов'язково враховуйте те, що ви будете в'язати і чи вистачить вам ось такого одного моточка. Весняна, прекрасна, ніжна, дуже м'яка, дуже ніжна, м'яка, дуже, дуже, дуже класна. Вона настільки незвичайна. Це те, що касається те, що я вже зв'язала. В'яжу на висоту 35 і буду бачити, але це сама ніжність. Мені дуже-дуже подобається те, що я роблю. Можливо, ви вже використовували цю пряжу, у вас є такі шапочки, а тому, будь ласка, напишіть мені в коментарях. А тепер, що саме до в'язання. Єдине, що необхідно, так це увага, щоб правильно петлі пров'язувати виворітні над виворітніми, лицеві над лицевими. І також дуже-дуже важливо їх не губити, того що за рахунок ось того букле стараюсь максимально доступними, простими словами розповісти про важливі моменти, того що вважаю, що це важливо. Спиці рекомендую, реально рекомендую, щоб були ось такими світленькими, щоб дуже добре видно, які петлі піднімаються. Вважаю, що це важливо, того що путається сама букляшка із ниточкою. Всі моменти розказала, розповіла, шапочка готова на першому фото буде. А як саме буду закривати, також обов'язково поділюсь. Тут саме основне – не загубити петлі і правильно їх пров'язувати. Того, що коли у буклі лежить ось така бороздочка, бачите, ой, гарно виглядає, ніжно, просто помпезно. Так що долучайтесь, підписуйтесь, завжди якісь новинки, завжди щось цікавеньке. З вами Галина PRIGRIZ, рівних петель, гарного настрою і вперед! Незабаром весна!